Огірочки в цьому році у нас вродили на славу. І ще багато їх є на грядках. Ось тут стоїть 27 банок посолених огірків. Ось тут, де буде насіннєва картопля. Ще три банки. Це я у погребі, друзі. А ось бочечка. Бачите, насолили бочечку. І ще тут огірків. О, багато. А ось ще два бутлики свіженьких, пластикові огірків. О, та тут у погребі у нас багато минулорічного всякого, і цьогорічного, і минулорічного. І є такі банки, вон, що вже треба їх виносити, бо кришечки поперегнивали там. Давнє варення. А ось ще бочечка у нас квашених яблук. Ось. Не буду відкривати. Ось камінюкою притушені. А тут буде картопля та, що їсти. А тут буде картопля та, що посадкова. Так що, друзі, добре, що в мене два погреба, оцей і в хаті, в кухні. То половина продуктів банок там, половина тут. Слава Богу, врожаї хороші.